Доброго дня! У цьому відео ми поговоримо з вами про особливості інтерфейсу програми AutoCAD 2026. При першому її запуску у нас відображується наступне вікно, більшу частину якого займає вкладка «Старт», з елементів якої, як правило, розпочинається робота у програмі. Всі елементи цієї вкладки розділені на три змістовні колоночки. В лівій колонці у нас розташована кнопка і одночасно посилання для відкривання вже існуючих креслень, кнопка для створення нового креслення, а також посилання до навчальних матеріалів, які пропонує компанія Autodesk, і посилання на офіційний її сайт, де розміщено інформацію про новини, останні оновлення, а також довідковий центр по програмі. В середній частині екрану розташований розділ, де розміщуватиметься у вигляді таких ось плиток останні файли, які відкривалися або редагувалися на даному комп'ютері. Кожен файл представлений окремою плиточкою або окремим рядком таблиці, якщо ви змінюєте представлення цього списку. Для того, щоб змінити представлення, можна натискати ось ці кнопки. Якщо ви точно знаєте, що ви працювали з якимось файлом, але чомусь не можете його знайти в цьому переліку, ви можете відшукати його за допомогою рядка пошуку. У правій частині вкладки «Старт» розташований розділ з посиланнями для доступу до хмарних сервісів, які пропонує компанія Autodesk. Решта елементів інтерфейсу, якщо і присутні, то наразі недоступні, і для того, щоб отримати до них доступ, потрібно або відкрити якесь уже існуюче креслення, або створити нове. Пропоную створити нове. Для цього натискаємо кнопку New. В результаті виконаних дій у нас створюється новий файл, його назва написана в рядку заголовка вгорі. І тепер ми можемо працювати у ньому. Перед цим поговоримо про елементи інтерфейсу, щоб ви знали, де що розташоване, як воно називається і як з цими елементами працювати. В лівому верхньому кутку екрану розташована кнопка, яку називають меню додатку. Як правило, на ній завжди зображено логотип програми. Натиснувши на цю кнопку, ви отримаєте доступ до стандартних команд, за допомогою яких ви можете створювати новий файл, відкривати вже існуючий, зберігати відкритий. Також містяться інструменти імпорту або експорту, підготовка до друку і безпосередньо сам друк креслення.
У правій частині розташовано рядок швидкого доступу. Сюди розробники винесли ті інструменти, якими, на їхню думку, ми з вами будемо користуватися найчастіше. Трохи згодом, про це ми поговоримо в наступному відео, ми можемо налаштовувати цю панель, прибираючи ті елементи, які нам не потрібні, і навпаки додаючи те, чим будемо користуватися. У правій частині рядка заголовку розташований так званий інфоцентр. За його допомогою ви можете отримати швидку довідку по будь-якому інструменту, а також інструменти для входу в хмарні сервіси компанії Autodesk. Під рядком заголовку розташовано стандартний для більшості програм елемент інтерфейсу, який в англійській транскрипції називається Ribbon, або, простіше кажучи, стрічка. Стрічка складається з вкладок, зокрема в AutoCAD по замовчуванню це вкладка Home, Insert, Annotate, Parametric тощо. Кожна вкладочка містить у собі панелі інструментів. Панелі інструментів також мають назви, і вони розташовані внизу посередині. Зокрема, для вкладки Home у нас є панель інструментів Draw, Modifier, Annotation і так далі. На вкладці Insert у нас є панель інструментів Block, Block Definition, Reference тощо. Панель інструментів може містити не всі інструменти, які нам можуть знадобитися, а лише ті, які, на думку розробників, використовуються найчастіше. Для того, щоб отримати доступ до решти інструментів тієї або іншої панелі, нам потрібно натиснути на трикутну стрілку біля її назви. Наприклад, якщо говорити про вкладку Insert і панель інструментів Block Definition, натиснувши на стрілку, ми отримаємо ще кілька інструментів, які з тих або інших причин не вмістилися в основному вікні. Те саме буде відбуватися з кожною із цих вкладочок. Розробники згрупували всі інструменти по панелям і по вкладкам, по сфері їх застосування, а також по частоті їх використання. Під панеллю, точніше сказати, під стрічкою у нас розташовано панель вкладок файлів. Ця панель починається з вкладки Старт, за допомогою якої ми можемо перейти на початкове вікно роботи, а правіше будуть розташовані всі, у вигляді вкладок, будуть розташовані всі відкриті в даний момент файли креслень. В один момент роботи ви можете працювати одразу з кількома кресленнями і довільно перемикатися між ними. Кожне таке креслення буде окремою вкладкою. Принагідно хочу зазначити, що якщо в кресленні ви внесли якісь зміни, і не зберігли поки що цей файл, то біля назви у вас буде автоматично відображено зірочку. Зірочка – це умовна позначка, яка говорить про те, що в файлі внесено якісь зміни, які потребують збереження. Безпосередньо під рядком файлів розташований робочий простір, в якому ви будете здійснювати свою роботу. В робочому просторі також розташовані наступні елементи інтерфейсу. У правому верхньому куточку розташований так званий штурвал і куб. Про що йдеться? AutoCAD – це система, яка призначена для створення 2D креслень і 3D, тобто коли ви працюєте у тривимірному просторі. Відповідно, для того, щоб перемикатися між різними проекціями, штурвал і куб нам якраз стане в нагоді. Метою даного циклу відео є ознайомлення саме з роботою в 2D просторі, тому штурвал і куб для нас з вами не будуть актуальними, і в наступному відео ми приберемо його. Трохи нижче розташована панель навігації, за допомогою якої ви можете здійснювати панорамування креслення і переміщення по різним його частинам. У лівому нижньому кутку розташовано користувацьку систему координат, за допомогою якої ми можемо розуміти, в якому напрямку розташована наразі вісь Y, в якому X і де взагалі розташована початкова точка. Внизу посередині розташований основний елемент інтерфейсу, з яким ми будемо працювати досить часто, так званий командний рядок. Вводячи певні команди сюди, ми можемо досягати певних результатів, активувати певні інструменти. Нижче, в лівому нижньому кутку, розташовані вкладки робочого простору та аркушів. Будь-яке креслення має щонайменше два представлення. Представлення моделі, те вікно, яке наразі відкрите по замовчуванню, і представлення робочого друкованого аркушу. У правому нижньому кутку розташована панель або так званий рядок стану, де містяться інструменти додаткових налаштувань, за допомогою яких ми можемо вмикати або вимикати додаткову сітку, прив'язки, режим ортогонального креслення тощо. Власне, це всі елементи інтерфейсу, про які я хотів сказати. На завершення хочу зазначити, що в різних версіях програми інтерфейс зазнавав певних змін, і до цього потрібно бути готовим.
А по-друге, будь-який розробник, будь-який користувач програми може створити свій власний інтерфейс, приховавши ті елементи, які йому не потрібні, і навпаки, створивши ті панелі, ті інструменти, якими він користується найчастіше. Оскільки програма доволі часто оновлюється, тобто оновлення виходять щонайменше один раз на рік, при встановленні нової версії програми, щоб не переналаштовувати інтерфейс під себе заново, ви всі налаштування можете зберегти в так звані workspaces або робочі простори. Робочий простір – це файл, в якому зберігаються користувацькі налаштування. Їх можна переносити з комп'ютера на комп'ютер з однієї версії програми в іншу, для того, щоб при встановленні нової версії програми не витрачати час на повторне налаштування інтерфейсу під себе. Перелік оцих робочих просторів можна побачити, якщо натиснути на ось цю кнопку на рядку стану. У верхній частині випадаючого меню буде перелік певних стандартних робочих просторів, а також можна додати якісь свої. Трохи нижче Save Current As, можна зберегти свій власний робочий простір, інструменти налаштування тощо. Запис даного відео буде здійснюватися на основі стандартного інтерфейсу, який пропонується при першому встановленні програми. Власне, у цьому відео це все. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання, пишіть в коментарях, я їх читаю і вони мотивують мене до запису якихось нових відео.